У Дніпрі унаслідок ракетної атаки окупанта РФ, що вперше використав міжконтинентальну ракету "Рубіж" 21 листопада, пошкоджено центр реабілітації для людей з інвалідністю, приватні будинки, підприємства, гаражний кооператив. Постраждали двоє громадян, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зокрема, у центрі реабілітації частково поруйновано котельню, вибито вікна, виникла пожежа, пошкоджено 9 гаражів, також промислове підприємство. За словами очільника обласної військової адміністрації, постраждало попередньо дві людини. 57-річному чоловіку допомогу надали на місці, 42-річна жінка госпіталізована. Повітряні сили України інформують, агресор атакував Дніпро ракетами різних типів, зокрема міжконтинентальною балістичною.